Місяці роздумів, тижні виснажливих тренувань заради неповторного образу та впевненого дефіле вони пропустили не один матан. Хто ж вони, героїні цього вечора?
Сьогоднішні учасниці вкотре мене дивують. Я просто не розумію, де щороку, щоразу береться стільки красунь. Адже ти щодня бачиш, і всі, всі виглядали, всі були дійсно гідними. Сьогодні ми побачили неймовірне шоу талантів, тому що кожна дівчина проявила навіть не один талант. Більшість з них намагалися виступити лише для того, щоб подолати якийсь свій страх або зробити крок в саморозвитку. Так це шалений крок, як на мене.
У нас було менше місяця, у нас було на підготовку. Вийшло так, от, що 25 листопада ми такі кажемо: "Ну, дівчата, ну ви встигнете?" Встигнемо. Ну, собственно, встигли. Вони молодці, вони дуже багато працювали, а це мало свій результат. Там мені щось розповідали страшне було студентство, я просто, <laughs> ну, типу, я теж не бачив.
Міс кібернетики 2016 отримує учасниця під номером 4 Альохіна Юлія!
Это был месяц изнурительных тренировок и просто феерических усилий, потому что надо было подобрать каждый наряд, придумать, реализовать. Но это была действительно трудная задача. Как бы то ни было, надо попробовать. Результат не всегда важен, важно старание, потому что все достижения человеческие, они делаются после набора ошибок. Поэтому надо пробовать, ошибаться, искать себя, и у вас все получится.